І так, всім привіт, це обзор на мій ровер ветеран при смерті. Значить, тут такий ланцюг в мене розтягнутий. Зараз вам його покажу, як він в мене розтягнутий вже, його тут вже не натягнути. Я пробував. Отак він розтягнутий. Тут погнута та штука, вона затирає. Е, тут у нас гальма, котрі не працюють взагалі. Раз гальма не працюючі. Два гальма, котрі не працюючі. Тут гальма отак от відключені. Це ми з другом його так. Тут у нас на скотчі тримається. Тут була стяжка, але вона злетіла, тут скотч тепер. Тут на стяжках все тримається. Раз стяжка. Два стяжка. Три стяжка. Задня резина тут не видно, зараз я його випхаю. Отака у нас лиса задня резина, без протектора. Це я дріфтив колись на ньому, ще в дві тисячі вісімнадцятому сімнадцятому році. Сидіння порване. Ну а передня резина тут більш-менш добра. Руль малював я в дві тисячі двадцятому році, тут була ржавчина, тут був дзвінок колись, тут отакий, його вже тут нема. Е, підшипник тут задній в мене розвалений, вроді би, то його з тої сторони він шумить сильно, він тут тріщить. Ровер їде ще, я на ньому катаюся деколи. Їде він краще мого великого, про котрого було відео, там де він брудний. Цей ровер теж не чистіший, він тут брудний весь, бо я на ньому в болоті катаюсь. Можете побачити, який він. Ну він зараз чистий, бо я умив, а так то він завжди у мене дуже брудний. Всім па-па.